Шок! Твіттер купили росіяни.
Але щоб шо?
Днями Ілон Маск на вимогу суду оприлюднив список акціонерів, які допомогли йому придбати Твіттер. І хто міг подумати, у цьому списку є росіяни.
Як несподівано.
Серед інвесторів Твіттера виявилися росіяни, зокрема Євгеній Мошкович, син підсанкційного аграрного мільярдера Вадима Мошковича, та Денис Авен, син олігарха Петра Авена. Що Мошкович, що Авен були присутні на зустрічі з Путіним 24 лютого 2022 року, в день початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. І це насправді багато що пояснює, тому що неодноразово на своїй сторінці у соцмережі X Маск, попри початкову підтримку України, транслював російську пропаганду і зараз продовжує дотримуватися цієї лінії. А програмісти в відкритому коді взагалі знайшли фільтр, що блокує поширення будь-якої інформації про Україну. Зате російська брехлива пропаганда поширюється досить добре. А новому звуку я хочу завдячити компанії Fifine, яка підтримала Маніфест ось таким чудовим мікрофоном ТАМ8. Даний мікрофон чудово підійде як блогерам, так і стрімерам. Якщо глядач готовий піти на компроміс стосовно картинки і візуальної частини відео, то що стосується звуку, ось тут ніяких компромісів бути просто не може. Перевагою для мене стало те, що мікрофон динамічний, що дозволяє відсікати шуми, при цьому надаючи якісний запис. До того ж, в Україні є офіційний сайт, і купуючи товар там або у офіційних партнерів, ви отримуєте якісний товар і швидке обслуговування. Тим паче зараз діють смачні знижки на продукцію Fifine до 2 вересня. Я особисто років 3 користуюся Fifine 8, і в мене жодних проблем не було, і Fifine впевнені у своїй якості і надають гарантію 12 місяців. А посилання на цей мікрофон ти знайдеш у описі під цим відео. А у Франції затримали засновника Телеграму Павла Дурова. Це сталося у парижському аеропорту Ле Бурже, коли той виходив з приватного джету. Дурову можуть висунути звинувачення у порушенні санкцій щодо контактів з Росією та сумнівних фінансових операцій. Сам ордер на арешт було видано через відмову співпрацювати з французькими спецслужбами, що робить його автоматично підозрюваним у причетності до незаконних речей, які відбуваються в Телеграмі. Ця подія насправді наробила купу мемів у соцмережах, а на захист Дурова став вже згаданий Ілон Маск та інші проросійські пропагандисти типу Такера Карлсона. На Росії навіть почалися протести.
Щоправда, біля посольства Франції. Навіть свіжостворений борець за свободу Волошин долучився до росіян і підтримав Дурова. Ситуація набрала такого резонансу, що сам Еммануель Макрон прокоментував затримання Дурова, на що ботоферма назвала його диктатором. Іронічно, що Путіна вони чомусь диктатором не вважають. На Росії ж пропагандисти б'ють на сполох. Всі закликають видалятися з месенджеру, бо є ймовірність, що Телеграм у їх баченні став, так би мовити, дирявим. В Україні ж затримання Дурова сприйняли іронічно спокійно. Нам всім масову міграцію з однієї соцмережі на іншу робити далеко не вперше, а дехто вже почав шукати альтернативу. Проте керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко каже, що Телеграм працюватиме і далі, стане тільки безпечнішим. Це може статися через те, що Дуров піде на співпрацю з урядом Франції.
Після затримання Дурова є ризик, що Телеграм може надати французьким спецслужбам і загалом спецслужбам НАТО і розвідкам інформацію про роботу російських спецслужб в самому Телеграмі безпосередньо. Плюс Телеграм є основним джерелом зв'язку в російській армії.
І це насправді викликає чималу паніку у російських воєнкорів. Тому що, як вони люблять говорити у кулуарах говорять, що Дуров спеціально поїхав у Францію, щоб віддати ті самі ключі. А якими месенджерами користуєтеся ви і чи збираєтеся мігрувати з Телеграму, якщо ним користуєтеся? Обов'язково напиши про це у коментарях. А на цьому все. На екрані наші спонсори та меценати, які підтримують Маніфест. Велика вам подяка. Якщо у вас є можливість, обов'язково долучайтеся до спонсорки на Ютубі. До зустрічі!